Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, і, як зазвичай, ми продовжуємо про польські університети і про спеціальності в польських університетах. Сьогодні хочу сказати декілька слів про архітектуру, таку спеціальність, яку частенько у нас питають, дізнаються, що потрібно, ну і тоді вже приймають рішення, чи варто, чи не варто туди йти. Чому саме так? Ну, по-перше, де шукати інформацію, якщо ви розглядаєте для себе спеціальність архітектура в Польщі? Спробуємо розібратися, подивимося сайти. За 11 років роботи, ну, переважна більшість наших студентів поїхала до Польщі навчатися. І я хотіла би сказати, що цей досвід, він вкладений і в ті відео, які ми публікуємо. Під цим відео на нашому YouTube-каналі буде текст з посиланнями, з тим, що ми зараз будемо дивитися, все це можна буде особисто пересвідчитись, як це все працює і де шукати цю інформацію. Зазвичай про архітектуру потрібно шукати інформацію на сайтах політехнік або технічних університетів Польської Республіки. В найбільших топових вишах дуже конкурсна спеціальність архітектура, зважаючи на те, що там є творчі іспити і потрібно надсилати портфоліо, здавати ці іспити. Але є політехніки в невеликих містах, і там конкурс значно нижче, як і нижче оплата за навчання. У цьому ми теж розберемося. Так, найважливіше, що потрібно знати, якщо ти обираєш архітектуру. По-перше, навчання йде 4 роки, а не 3, як на інших спеціальностях. Можливо, варто думати про 9-місячний підготовчий курс перед вступом на архітектуру, в залежності від того, як ти підготувався до вступних іспитів. Рівень польської мови не нижче, ніж В2, і тут треба чітко знати, що більшість університетів провадить очний іспит з польської мови. Навіть на сайтах університетів є такі дати, в які ви можете приїхати заздалегідь і написати платно, десь приблизно 250 чи вище трішечки злот заплатити і написати цей іспит. Деякі виші попросять у вас сертифікати ЗНО або мультипредметного тесту, тому треба заздалегідь їх замовити, отримати Укрпоштою, перевести польською мовою, щоб ви завжди мали їх під рукою. Крім того, потрібно підготувати згідно вимог цієї спеціальності і, відповідно, університету, в який ви вступаєте, портфоліо. Тобто певні 10-12, іноді менше робіт формату А3, які відскановані, загружені на Google Диск, і це посилання відправлено до університету. І найголовніше, ви мали би пересвідчити, що університет ваше портфоліо отримав.
Крім того, звісно, що потрібно мати свідоцтво про повну середню освіту в Україні та додаток до свідоцтва з гарними оцінками. Оплатити рекрутацію, рекрутаційний внесок – це 150 злотих. Зазвичай інші спеціальності – це 85 злотих. Ну, зважаючи на те, що потрібно проводити іспит, сума буде така. І найголовніше – це оцей дуже стислий час, за який треба пройти цю реєстрацію на спеціальність архітектуру. Сама реєстрація на спеціальність відкривається в перших числах травня. Але на той момент ще немає свідоцтва про повну середню освіту багатьох людей. Тому дуже важливо все робити оперативно, тому що вже в травні будуть відомі іспити, дати, коли проводяться іспити. Тобто це або кінець червня, або початок липня. У деяких університетах буде другий тур. Він буде у вересні, тобто це якщо залишаться місця вільні, то університет зможе провести такий другий тур, добір студентів. Ну, але я все ж таки орієнтувалася на перший тур і бажаю, щоб ви всі встигли ці документи зробити. Зверніть увагу, що коли ви відкриєте сайт польської мови, буде архітектура і буде архітектура крайобразу, на яку може не бути вступних іспитів очних. Але архітектура крайобразу – це ландшафтний дизайн, це ландшафтна архітектура. Можливо, це зовсім не те, що ви мали на увазі, коли обирали спеціальність архітектура. Що хочеться сказати про архітектуру? Це творча спеціальність, доволі складна спеціальність, яка має рівень польської Б2, портфоліо, треба пройти вступні іспити, які йдуть пару днів, ви приїжджаєте і проходите їх. І, звісно, це дуже добрі оцінки, які мають бути у вашому додатку до атестату. Профільні дисципліни будуть вивчатися. Ну і далі про університети. Я хочу показати вам два університети державних, дві політехніки, які вирізняються, перше, місцем знаходження, друге – рейтингом. Що стосується цих університетів, вони були обрані, ну, майже випадково, просто з позиції того, що більш-менш там зручні сайти. Ми маємо студентів, які там навчаються, і ну, мені здається, що можна було би порівняти ту і іншу спеціальність. Перший університет, який хотіла би я вам показати, це Краківська політехніка.
Щас. Такий от підготовлений файлик буде у нас до відео на нашому каналі Education Omelchenko. Краківська політехніка імені Тадеуша Костюшко, дуже відомий, до речі, вищий навчальний заклад. І буде посилання на його сайт. Ну, на цьому сайті ви завжди можете перекласти його на зручну для себе мову і подивитися, що відбувається в університеті, де він знаходиться. Це місто Краків, друге за величиною місто в Польщі, і доволі високий рейтинг цього вузу, і доволі важко вступити сюди на архітектуру, але ж, ну, те, що вас цікавить, це, звісно, рекрутація і там архітектура, все те, що хотілося би побачити. Ну, ми будемо рухатися за своїми посиланнями. Ну, по-перше, які документи вимагають, коли ви вступаєте в таку спеціальність або в такий вищий навчальний заклад. Да? Зараз, я думаю, нам автоматично перекладеться цей сайтик. Ну, Google переводить не дуже коректно, але тим не менш, да, документ, що дає підставу навчатися в Краківській політехніці, це свідоцтво про повну середню освіту, фотокопія документу, копії, ксерокопії і таке інше. Тобто ви можете заздалегідь подивитися на всі ті документи, які вам потрібні, вимагані документи до вступу. Крім того, що вимагаються певні документи до вступу, можна завжди подивитися, які документи потрібні саме іноземцям. Да? До речі, для іноземців навчання в Польщі платне, для українців теж навчання в Польщі платне. І вартість курсу архітектура для українців складає 4 тисячі євро на рік. Пам'ятаєте, да, що ми навчаємося 4 роки. А підготовче відділення або зерувка коштувала 1600 євро, тобто це такий 9 місяців, де ви готуєтесь до вступних іспитів і вдосконалюєте польську мову до рівня В2, щоб здати вдало іспит. Для студентів з інших країн завжди існує там окреме посилання, воно буде у нас в тексті до цього відео. І ви теж можете його перекласти. До речі, тут є зразу ж мейли, до яких ви можете звертатися. Щодо процедури подачі заявок, ця інформація поки що стосується 2022 року, але я сподіваюся, вона вже скоро буде оновлена. Вона кожен рік майже схожа. Тобто є дати подачі документів, коли є мейли і телефони, за якими ви можете звертатися, і знову ж таки, да, є Процедури подачі, вимоги до кандидатів в галузі архітектури і все, що потрібно вам як документи. Знову ж таки, є пояснення, хто може навчатися безкоштовно на денному відділенні зі знанням польської мови, є Народова агенція вимяння академічних, перепрошую за мій польський, він не дуже, абсолютно негарний, але це агенція, в якій ви можете здати теж екзамен, іспит з польської мови і отримати необхідний сертифікат Б2. Тобто зверніть увагу, тут є вартість навчання, ви завжди її зможете дослідити, рахунки, за якими сплачуються ці всі внески, і певні пояснення, які необхідні. Крім того, да, що ми можемо подивитися? Ми можемо подивитися, про що йдеться, коли мова йде про вступні іспити. Перше, що цікавить абітурієнта, це, звісно, зараз спробуємо це відкрити. Угу. Каже, що вже відкрилося. Це вимоги до портфоліо. Звісно, вони написані польською мовою і дуже детально розписано от формат Б2, що ви маєте, які праці, які малюнки з натури, що він має репрезентувати, які об'єкти. Тобто, до чого я розповідаю так детально про портфоліо? Якщо вам просто подобається малювати, це ще не значить, що ви можете йти навчатися на дизайні або архітектурі. Це доволі сурова підготовка, 7 років художньої школи, або варто завершити навчання в українському коледжі за там спеціальністю дизайн чи ще якоюсь спеціальністю, щоб вже тоді можна було претендувати на такі спеціальності і на такі творчі конкурси. Крім портфоліо, да, є очні іспити з польської мови, буде посилання, ви можете подивитися, як, та? І є очні іспити з самої архітектури, де от розписано, да, що ви маєте знати, що ви маєте вміти, як це має виглядати. Даються таблички, як це буде оцінюватись, дається взагалі шкала цього вимірювання. Зазвичай, якщо ми говоримо про Краківську політехніку імені Тадеуша Костюшко, спеціальність архітектуру, то вступним іспитом буде, а йде він 2 дні, малюнок з натури за поданими елементами композиції, малюнок з уяви, архітектурна композиція. Це такі умови вступу до Краківської політехніки Тадеуша Костюшко. Нагадаю, що вартує вона 4 тисячі євро на рік, і таке навчання складається 4 роки. Отже, ви таким чином стаєте архітектором, вивчаєте багато що стосується урбаністики. До речі, на цьому ж сайті політехніки в розділі спеціальності архітектура ви можете подивитися навчальний план і подивитися, що саме вивчається архітектура і чим вирізняється ця спеціальність від інших. Тому варто замислитися, варто розуміти, що ви готові підготувати, і знову ж таки повторююсь, що спеціальність архітектура – це не тоді, коли вам подобаються будиночки або подобається просто малювати. А дещо легший іспит, не побоюсь цього слова, дещо, да, ключове слово дещо, може бути в трішечки меншому навчальному закладі, який знаходиться не в другому місті за величиною в Польщі, да, а, наприклад, в місті Ополе, Опольський політехнічний університет. Да. Є у нас посилання, воно буде до цього відео, ви зможете подивитися на цей універ. Посилання на його сайт, чим він вирізняється. Місто Ополе знаходиться там за годину їзди від Вроцлава. Якщо я сказала невірно, да, можна уточнити. Не буду зараз перекладати російською цей сайт. Завжди можна подивитися, що тут відбувається, як йде життя в цьому університеті. Взагалі сайт – це невичерпне джерело відео, відгуків, відчуття. От ми бачимо тут відео інаугурації, яка відбувалась в Опольській політехніці. Для нас цікаве все, що стосується кандидата, да, тому ми, коли заходимо на сторінку кандидата, то ми можемо говорити от про те, що це за виш, про навчання, рекрутація крок за кроком. Ми можемо відкрити такий розділ і подивитися, що вона з себе уявляє. Навіть є тут покрокові дії, які ви повинні зробити. Оплати, терміни, документи, все це можна вивчити детально, знаючи польську мову, тому що рівень польської мови теж повинен бути щонайменше B2, і тому варто замислитись над тим, щоб своєчасно підготуватися на курсах польської мови. Що ще цікаво, да? На сайті Опольського університету є спеціальний розділ для українців, де можна подивитися умови навчання для громадян України. Крок по кроку і спеціальний сайт, на який ми можемо перейти, щоб досліджувати вже все те, що стосується безпосередньо рекрутації. Знову ж таки, 22-23 рік, ще не оновлена інформація на 23-24 рік.
Хоча от в Краковській політехніці ми вже дивилися з вами інформацію про 23-24 рік. Воно доволі схоже, але все ж таки має там певні свої відмінності. Тут ми знаходимо спеціальність архітектуру. Перший ступінь – це бакалавріат, стаціонарне навчання, не заочне. Обираємо, і ми отримуємо інформацію про саму спеціальність. Навчання польською мовою, є і англійською. Це 4 роки, 8 семестрів, 20 всього студентів набирається на спеціальність архітектуру. Тут розписано про кар'єру, про програми, які предмети ви будете вивчати, про іспити, про загальна вся інформація про спеціальність, яку ви можете, мусите, я би сказала так, ознайомитись для того, щоб ви розуміли, що це буде, що саме це буде. А зараз опубліковано те, що стосується іспитів. Зараз ми подивимося. Іспити дещо інші. Да? Вартість навчання на архітектурі в Опольському університеті буде 4600 злот, оплата рочна. Це приблизно 1000 євро на рік. Да? В Краківській політехніці 4000 на рік. Можна теж зважати на ці моменти. А крім портфоліо, воно теж доволі схоже, потрібно здати очний іспит, а саме малювання з натури і малюнок за уявою з елементами геометрії. Малюнок виконується олівцем. І після того, як ви здали цей іспит в Опольську політехніку або там в Краківську політехніку, очний іспит, ви малювали 2 дні, малювали за певним завданням, через тиждень отримується результат. Тобто логіка вступу на архітектуру така. Да? Перше, це вступ з польської мови, іспит, який в різних університетах по-різному. Для когось достатньо сертифіката мовного, для когось потрібно поїхати і заздалегідь здати польську мову очно в самому університеті, при самому факультеті. Отримати внутрішній, так сказати, сертифікат цього університету. Крім того, на другому етапі це вислати вірне сформоване портфоліо. Якщо ваше портфоліо буде зараховане, тоді ви отримаєте запрошення на іспити очні в кінці червня або на початку липня до самого університету в Польщі. Ви маєте приїхати заздалегідь, прийти на іспит з підготовленими матеріалами, це холст, там, олівець, знову ж таки, умови будуть опубліковані або надіслані вам на електронну пошту.
з електронного кабінету абітурієнта, який відкривається ще на початку травня, як тільки стартує реєстрація. Навіть якщо на момент вступу ще ви не маєте свідоцтва про повну середню освіту, ви пишете мейл університету і просите можливості приїхати і здати іспит, і потім додати це свідоцтво. Бо в Україні кожен рік ми трішечки затримуємося зі свідоцтвом про повну середню освіту і отримуємо їх десь там у липні. Тобто <laughs> іспити, да, проходять таким чином. І вже після того, як ви здали цей очний іспит, ви тоді чекаєте на результат, зарахований чи не зарахований на таке навчання. Можна складати іспити у червні-липні, якщо ви не склали такі іспити, подивитися інші університети або піти на друге коло у вересні і спробувати ще раз здати іспити, загрузити пакет документів, сплатити рекрутацію, але піти на друге коло і спробувати свої сили ще. Зазвичай, ну, з другого разу воно трішечки легше, багато людей проходять такі іспити. І знову ж таки хочу зауважити найважливіше. Не просто я полюбляю малювати. Ви маєте розуміти, що за плечами має бути або художня школа 7 років, і ви маєте володіти всіми техніками малюнка, або український коледж з напрямку там дизайн або ще якогось напрямку, коли ви теж володієте техніками малюнку, уявляєте, що таке архітектура, яке навантаження вас чекає, і наскільки це таке непросте навчання, і наскільки непростий вступ. Я бажаю всього найкращого. Наталія Омельченко, консультант з освіти, коуч вибору професії. Ми продовжимо розповідати про наші знання в певних професіях в Польщі, про умови вступу і ділитися корисними посиланнями, щоб ви могли обрати, щоб ви могли зрозуміти, щоб ви могли порівняти і визначитися, чи ви йдете, чи ви не йдете на вступ на таку спеціальність. Ми маємо програми супроводу до польських університетів, коли ми допомагаємо оформити документи, оформити їх правильно, оформити їх вчасно, відкрити цей кабінет і відслідковувати там за листами, повідомленнями, допомагаємо з цією організаційною частиною, бо проєкт «Освіта Європі» існує 11 років, і за ці 11 років, звісно, що ті 500 студентів, які ми супроводжували, вони вступили до польських навчальних закладів, інших навчальних закладів світу, і у нас є досвід наших студентів, які вступали саме на архітектуру. Ми знаємо, як тривожно відбувався цей вступ, бо іспити – це завжди тривожно. Але є завжди можливість перестраховуватися, подавати документи у декілька вишів, здавати декілька етапів іспитів і таким чином забезпечити собі місце на омріяній спеціальності.
Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, пишіть нам під цим відео, які спеціальності ще для вас важливі, про що ви хотіли би дізнатися. І наступні, напевно, спеціальності, про які будемо говорити, це графічний дизайнер або дизайнер, бо це близько до архітектури. І знову ж там є ж, ну, такі якісь нюанси. І ми вже розповіли про спеціальність IT в польських університетах. Дивіться наші відео на нашому каналі Education Omelchenko. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною.